Політкоректність проти мами в Сполучених Штатах Америки зникло поняття мама згідно з новим законом від сьогодні в свідоцтвах про народження маленьких американців та врешті документів, де потрібні дані батьків. Тато він же Фаза, почав писатися як батько один. А мама маза як батько два. Чи виграє щось дитина від гендерного балансу батьків? Намагалася дізнатися Тетяна Коваленко. Слово мама в офіційних документах США тепер «Parent два. А тато перент один. Російською це звучить як родитель, а от українська мова такого навіть не передбачила. «Перент» в однині перекладається батько. Відтак в Америці мама стала батьком два. На сайті Держдепартаменту США з'явилася заява на отримання паспорта. Зокрема, та частина, де пишеться про батьків. Слова у старому зразку заяви, де були мати і батько, тепер замінені на батько один і батько два. За статистикою майже 300 тисяч дітей у США роста в одностатевих сім'ях. Власне для них і спростила юридичні неточності. Сам факт того, що в юридическом полі исчезают гендерно ориентированные, гендерно нечуткие папа і мама, да, то есть на самом деле это предполагает э, э, папа это всегда мужчина, а мама це всегда женщина. То есть в даному случаї. Э, Ми говорим, що ролі м'які цей стан речей секс меншини в Україні відстоюють уже не один рік. Міністерство освіти, молоді та спорту, яке втратило в назві слово сім'я, повідомило ТСН, що немає посадовця, який би міг коментувати дану проблему. В Україні, по даним які іслідування, которое було проведено здесь, сучаснують од 100 до 200 тисяч однополих пар. При цьому 16% цих пар. воспитывают детей. Детей хочет не только Святослав, а и Иван и Борис. Но ни своих отношений, ни нащадки оформить не могут. Слово «мама» стоит на заводе. Подставьте себе на место двух геев, которые воспитывают ребенка. У них есть графа «отец» и «мама». Так с какой радости одного из мужчин должны вписывать в графу «мама». Одни мамы это понимают как круг вперед. Ну а почему нет? Я думаю, что надо идти вперед. Инши, как назад. Все таки традиційно треба батька і матір писати, тому що це сім'я це основа суспільства нашого. Я думаю, що в Україні це не тільки неприємливо, це категорично недопустимо, і цього ніколи не донор пройти. Ну якщо уж родитель один, родитель два, давайте дітей будемо називати номер номеріді, зділія номер два. До слова раніше в Америці припинили писати в документах син чи донька, натомість зазначають дитина. Як повідомили ТСН юристи, українці, які укладають шлюб в Америці і оформляють там своїх дітей, де Юра відтепер лише батьки, садко й ненька відійшли в минуле. Тетяна Коваленко, Ольга Мальчевська, Володимир Леонов.